Для чого я сюди приїхав? Я хочу додому, не хочу вчитися. Як знайти спільну мову з одногрупниками, а якщо вони не захочуть зі мною дружити? Ці та інші думки не полишають першокурсників на початкових етапах навчання. Студентам, які вперше прийшли у новий колектив та навчальний заклад, буває важко звикнути до іншого життя.
Студент – це в першу чергу підготовка моральна до того, що тебе чекає, і знову ж таки налаштування, тобто що я хочу отримати від цього, або чого я боюсь, якщо я боюсь. І робота вже з цим. Якщо я боюсь, то розібратися, що саме мене тривожить, або чого я соромлюсь.
Світлана Гліган запевняє, часто першокурсників тривожать думки та страх, що вони будуть відкинуті колективом. Однак негатив треба відганяти і одразу вдаватися до дій, починаючи насамперед із себе. Психологиня радить прийняти свою сором'язливість, вгамувати хвилювання і зрозуміти, що одногрупники можуть відчувати те ж саме, що і ви.
А далі, приймаючи цей момент, усвідомлюючи його, все-таки йти в те, чого хочеться. Можна підготувати якісь теми для розмови, можна просто попросити когось там дати ручку. І це буде перший контакт, і вже після цього буде легше заговорити. Можна запитати когось щось. І це теж дуже дієвий спосіб.
Зробити комплімент чи просто не уникати можливості поговорити попри страх – це також спосіб завести дружні стосунки. Якщо школярам батьки можуть допомогти адаптуватися та підготувати до школи розмовами, то і з підлітками це зробити важче, та й не зовсім дієво, каже психологиня.
Вже в такому віці людина опирається більше і на себе, на своїх якихось авторитетів, друзів, тих самих психологів, інформацію в інтернеті. Тобто можна почитати книгу, можна піти на тренінг або навіть там театральну студію. І це дуже допомагає розвивати оцю таку впевненість, долати сором, здава-, ну, встановлювати якісь соціальні зв'язки, бути щирим, природним.
За словами психологині, адаптація може тривати по-різному – від трьох місяців і до півроку. Батьки можуть помітити, що їхня дитина з труднощами призвичаюється до нового студентського життя за такими ознаками: часто пригнічений настрій, підвищена агресивність, закритість, байдужість, усамітненість чи втрата апетиту. Однак як допомогти своїй дитині впоратися із цим?
Ви можете, якщо є довірливий контакт з дитиною, як, про який потрібно потурбуватися ще раніше, можна запропонувати дитині допомогу. Тобто можна, ну, по-перше, запропонувати їй розказати, поділитися, виразити свою підтримку. А також послуги психологів, знову ж таки, підлітки зараз досить охоче йдуть до психолога.
Світлана Гліган радить першокурсникам працювати зі своїми негативними думками, які з'їдають зсередини, змінювати їх на більш позитивні. Найголовніше, запевняє психологиня, ставитися до себе із підтримкою та пробачати себе за помилки чи невдачі.